Кіт на ім'я Сплет. Роб Скоттон. Видавництво Старого Лева. Для Мегі та її котиків, Горобчика і Полунички. Був ранній ранок, але Сплет уже не спав. Сьогодні йому вперше йти до котячої школи. Його хвіст аж тремтить від хвилювання. А що як сховатися? Тоді нікуди не доведеться йти, подумав кіт. А дзузьки. Прокидайся, Сонько, зазирнула до кімнати мама. Час одягатися, сказала вона. Ну, мам, я не маю чистих шкарпеток. Можна я піду до школи завтра? Нявкнув Сплет. Коти ходять босі, забув, усміхнулася мама. Ну, мам, сьогодні у мене така неслухняна шерсть. Можна я піду до школи завтра? Запитав Сплет. Мама причесала Сплетові чубчик. Мурнявчик, сказала вона. Синку, не забудь свій обід, нагадала мама. Так, друже, сьогодні ти йдеш зі мною, подумав Сплет і посадив у коробку своє хатнє мишеня Сеймура. Ходімо, гукнула мама. Ой-ой, мам, двері не хочуть мене випускати. А ворота прилипли до пальчиків. І ліхтар стоїть на дорозі, як укопаний. Мамцю! Може, поїдеш до школи на велосипеді, Сплете? Запитала мама. І Сплет поїхав, не муркнувши ані слова. Вітаємо у котячій школі, сказала огрядна кішка. Мене звуть пані Горошинка. Я твоя вчителька, любий. Мама обійняла Сплета. Я скоро повернусь, муркнула на вушко. Все буде добре. Дітки, це Сплет. Ну, привітаймо його цілим класом, сказала пані Горошинка. Привіт, Сплет! Пані Горошинка розпочала урок. Коти чудові, сказала вона. Ми розумні, хитрі і прудкі. Я також чудовий, запитав Сплет. Так, і ти теж, відповіла вчителька. Коти лазять по деревах, п'ють молочко і ловлять мишей, продовжила вона. А навіщо ми ловимо мишей? Запитав Сплет. Бо так треба, відповіла пані Горошинка. Чому? Запитав Сплет. Тому що. Чому, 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 чому?
Вчителька зітхнула. "Обід", – оголосила вона. Сплет відкрив свою коробку з обідом, а там миша. І коти зробили те, що належить робити котам. Побігли за Сеймуром. Сеймур заховався за пляшкою. Кошенята побачили його мордочку крізь скло, злякалися, занявчали та втекли. І Сеймур зробив те, чому позаздрили б усі миші. Побіг за котами. "Стійте!" – верескнув Сплет. Бубух! Кошенята не зупинилися. "Ані руш!" – наказала пані Горошинка і додала: "Кому молочка? Ура!" Але, як назло, дверцята шафки заклинило. "Молока не буде", – сказала вчителька. Няу! Тоді Сплет прошепотів щось Сеймурові на вухо. Сеймур кивнув, і за мить дверцята заповітної шафки відчинились. Смакота! Пані Горошинка написала крейдою на дошці: "Коти не ловлять мишей". Ура! – зрадів увесь клас. От уже і час додому. Мама Сплета повернулася і обійняла синочка. У мене стільки нових друзів. Коти не ловлять мишей. Я чудовий. Знову ранній ранок. І Сплет уже не спить. Сьогодні він удруге йде до котячої школи. Його хвіст тремтить від щастя.